двадцять третього квітня у обласній бібліотеці для юнацтва імені Бойченка відбулася зустріч дев'ятикласників Кіровоградської четвертої загальноосвітньої школи першого-третього ступенів з викладачем обласних курсів удосконалення керівних кадрів, колишнім начальником управління надзвичайних ситуацій облдержадміністрації, полковником Збройних сил та ліквідатором аварії на Чорнобильській атомній електростанції Олександром Дубенським. Зустріч до двадцять восьмої річниці Чорнобильської катастрофи організували фахівці навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Кіровоградської області. З перших днів трагедії та впродовж багатьох років тисячі ліквідаторів сумлінно виконували поставлені завдання, мета яких – захист людства від атомного лиха. Їхня відвага, мужність, людяність та величезна любов до безцінного дару під назвою «Життя» стали для нас надійним щитом від смертоносної небезпеки. Один з них – Олександр Михайлович Дубенський, який не з чуток знає, що таке Чорнобиль.
Сегодняшнее поколение постепенно начинает забывать, что произошла такая мощная трагедия в восемьдесят шестом году. Мы, люди, которые побывали там в те годы, когда это случилось, и устраняли эту аварию, вот, пытаемся напомнить нашему молодому поколению о том, что такого допустить больше нельзя. Надо любить свою землю, надо делать так, чтобы на нашей земле было всегда без аварий, без неприятностей. И для этого надо им об этом напоминать.
У ході бесіди з школярами він не лише поділився болісними спогадами, думками та враженнями, а розповів про згубний вплив радіації на організм людини, навколишнє середовище та засоби захисту від невидимої небезпеки. Жодне запитання не залишилося без відповіді, а фото та відеоматеріали, підкріплені коментарями фахівця, не залишили байдужими нікого з учасників заходу. Тож у цей день відвідувачі бібліотеки отримали не лише багато вражень, а у першу чергу озброїлися міцними знаннями з питань безпеки життєдіяльності та цивільного захисту.
Це попередження людству про те, що потрібно більш вдало використовувати атомну енергію з мирними, з мирними наслідками. Потрібно більш якісно та з розумом використовувати цю енергію. Ми повинні пам'ятати тих людей, які здійснили цей подвиг для всього людства.
Пам'ятати, вивчати, досліджувати, знати, аби ніколи не допустити навіть думки, що подібне може повторитися. Це найголовніше завдання нових поколінь. Адже того трагічного тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року мало хто насправді знав, з якою нищівною силою має справу. І лише згодом стало відомо, наскільки страшною була та аварія, та ще страшнішими її наслідки. Працівники бібліотеки ознайомили підростаюче покоління з літературними творами, в яких описані жахливі події Чорнобильської катастрофи. Методист методичного кабінету Галина Миколаївна Орлова розповіддю та демонстрацією відеофільму про аварію на Чорнобильській атомній електростанції підготувала молодь до живої бесіди із свідком реальних подій, які розгорнулися у ті часи на Чорнобильській атомній електростанції.
Упевнені, що спогади про такі зустрічі залишаються надовго в пам'яті усіх учасників виховних заходів і маємо надію, що чорнобильська трагедія не повториться в майбутньому.